Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, про мою філософію можна подивитися на сайті. Я просто дивлюсь, бо я сиджу в такому місці, тут так багато комах, і от я вже думаю, що щось мені залізло в штани, але ні, все нормально. Отже, да, як я сказала, про мою філософію, мій підхід можна почитати на сайті окремо, там є вся інформація, яка потрібна для того, щоб познайомитися зі мною, з моєю філософією. А тут хочу поговорити про те, чим мої консультації відрізняються від звичайної розмови. Ви знаєте, я досить часто бачила, що люди говорять про те, що консультації взагалі з психологами, з людьми, дотичні до цієї сфери, вони типу безглузді, не мають ніякого сенсу, це ж те саме, що поговорити просто з подругою, чи там з мамою, чи ще з кимось. І ви знаєте, я не до кінця розуміла, типу, що вони мають на увазі, ну це ж відрізняється, ну якби, да, я це розумію, бо я їх проводжу, я розумію, як це працює. Але не всі люди розуміють, в чому ж є відмінність. Хочу сказати, до речі, що це відео є третім в моєму тріптіху, в моїй трилогії, тому раджу вам подивитися два попередніх відео. Там я розповідала про різницю між діалогом, да, подруга vs психолог діалог, ну, типу, який зі мною. Я говорила про те, чому ці консультації не допомагають. Підняла теж дуже важливу тему. І от хочу от якраз таки завершити ету трилогію оцим відео. Чим же мої консультації відрізняються від розмови. Розкажу вам про свій такий невеличкий досвід. Значить, у мене був досвід, я прийшла на консультацію, пам'ятаю, до жіночки, і от ми з нею так говоримо, і знаєте, я така людина, ну, типу, мені треба результат. Я хочу прийти, я не хочу просто, ну, от вибачте, блін, так хочеться матюкнутися, ну, от попиздіти. От я цей процес назву так. Це не розмова, це і саме от оце. Розумієте? І я прийшла, і я думаю, come on, а що так якось, ну, от, знаєте, я вийшла, ну, типу, після цієї консультації, в мене не було ніякого результату, я така думаю, ну, що відбулося? І ви знаєте, я от про цей досвід згадала, і я думаю, come on, капець, а якщо дійсно люди ходять до таких психологів, типу, на регулярній основі, і вони реально просто сидять і отак говорять, ну, звісно, тоді результату ніякого не буде. І я там хочу якраз таки поговорити про цю тему і розказати, як я працюю. Типу, бо для мене, ну, я трошки по-іншому бачу цей процес, і я по-іншому його веду. Тому, звісно, якщо так багато таких психологів, які просто отак розмовляють, то це, звісно, нікуди, ну, не годиться. Тому розповідаю про свій підхід. Значить, по-перше, коли ви до мене приходите на консультацію, я вас чітко запитую, які... А, ця штука лізе вже тут. А ну зараз, хвилиночку. Вона вже залізла. Хто дивився, то так, 3 відео підряд, то ви знаєте, що воно залізло в мене в другому відео. Жук якийсь. Так от, повертаємося. Значить, я запитую вас, що конкретно ви хочете? Які ваші цілі? До чого ви взагалі до мене прийшли? Що ви хочете? Ви хочете просто виговоритися? Ну, тоді не очікуйте, що буде якийсь результат. А ви хочете щось вирішити? Окей. Що саме? Яка ваша кінцева мета? Це дуже важливо. По-перше, для мене, по-друге, для вас. Для вас, щоб оцінювати якось результат, щоб ви не просто, ой, ну ми з нею якось поговорили, але щось ні до чого не прийшли. Ні. Ви знаєте, що ви хочете в цій консультації за цю годину-дві дійти до такого результату. Ми з вами до нього йдемо. Ну і для мене це теж важливо, тому що я розумію, куди вас вести.
То я вже волосся не їлася за ці три відео. Так от, про це я сказала. До речі, теж хочу сказати таку річ, якщо вас психолог не спитав, куди ви йдете, ну, тікайте від цього психолога, тому що це, ну, це не окей. Це не окей, це, ну, це не про роботу. Якщо вас людина не запитала на початку, що ви, да, до чого ви хочете дійти, ну, це не окей. Значить, ідемо далі. Про це я поговорила. Наступне. Я дуже коротко опишу, що відбувається на консультаціях. Тобто ви прийшли, ми з вами сформували мету, кінцевий результат, да, до чого ви хочете дійти. Що відбувається наступне? Я вас запитую, а що саме ви хочете? Типу, як ви хочете до цього дійти? Яке ваше дійсно бажання? І отут насправді починається саме цікаве. Чому? Тому що часто те, що ми хочемо, це насправді не те, що ми хочемо. А часто буває так, що те, що ми хочемо, ми собі не дозволяємо. Тому що, ой, ну так не можна, ну ні, таке так неможливо, там і так далі. Тобто у людей стоїть багато різних перепон, навіть просто собі дозволити хотіти, хоча б, знаєте, усвідомити, що я це хочу. Ми працюємо над цим, тому що це теж дуже важливо. Тобто, умовно, ви прийшли до мене, ви хочете нормальні стосунки. Я запитую, які саме стосунки ви хочете? Ми з вами починаємо над цим працювати. Тобто, що за стосунки? І у вас може виникнути дуже купа різних багато страхів, там, упереджень і так далі, що ой, ну так неможливо, і так далі. Ми над цим теж працюємо. Тобто, ми розбираємо, що ви хочете і чого це можливо, неможливо. Далі, знову ж таки, я зараз дуже коротко це описую. Ми з вами розберемо, як вам до цього дійти. Тобто, які вам кроки потрібно зробити для того, щоб дійти до тієї цілі, мети, яку ви собі поставили. І отут починається саме цікаве. Кроки можуть бути написані, але можуть бути якісь перепони, чого ви не можете це зробити. І, до прикладу, ви на собі скажете, да, я хочу, знаєте, от мільйонера, хочу чоловіка, який би там мене забезпечував і так далі. Але якось щось не виходить у мене його там знайти і так далі. Ми з вами починаємо розбиратися, а чого ви не можете його знайти. І там, боже, отут починається саме цікаве. Величезна робота і аналіз. Ваші всі думки стосовно взагалі чоловіків, ваш розбір дитинства, батьків і так далі, тому що це теж впливає. Як ваша мама відгукувалася про чоловіків, про заможніх чоловіків, яким був ваш тато? Це все впливає на те, якою людиною ви є зараз, і на ваше світосприйняття. Я б навіть сказала так, що батьки, вони формують оцей, знаєте, такий бар'єр між вами і світом, і ви через цей бар'єр і дивитесь на світ. Якщо батьки вам вкладали в голову всяке сміття, то ви і на світ будете дивитися скрізь це сміття. Якщо батьки вам вкладали в голову про те, що світ, да, більш позитивний, що можливості є і можна багато чого змінити, то ви будете і на світ дивитися трошки по-іншому. До речі, не знаю, хочу сказати тут таку цікаву річ. Я завжди говорю про те, що все можливо. І знаєте, я розумію, що я говорю це на українську аудиторію, в принципі, розумію, що у нас з вами, українців, є, ну, в більшості, хай, окей, не у всіх, але в більшості є все-таки можливість, да, щось змінити, але я завжди задумуюсь про те, що, в принципі, не у всіх людей в світі є можливість щось змінити. Наприклад, жінок в якихось, да, арабських країнах, не знаю, в Афганістані комусь, на жаль, немає можливості щось змінити. Тому от це такий нюанс, хотіла додати.
Але окей, не будемо відриватися від суті. Значить, ми з вами розбираємо ці всі установки, твердження, що ви там, якісь страхи і так далі. Потім ми починаємо з вами дивитися, окей, якщо ви досягнете цієї мети, що зміниться в вашому житті? Яка вигода в тому, що ви зараз не шукаєте цих стосунків, до прикладу, яка вигода в тому, щоб залишатися з людиною, яка вам не підходить? І це все ми розбираємо, тобто це великий-великий об'єм роботи, який ми так скрупульозно сидимо і прям дотошно це все працюємо. Я взагалі трошки бачаю, знаєте, в роботі, я свою роботу зараз описую, інколи я себе відчуваю таким слідчим. До речі, колись я хотіла перевчатися на слідчого, але потім я подумала про те, що ні, я людина фрілансу, я хочу подорожувати, і який слідчий? Це треба буде сидіти в Україні постійно. Подумала, що ні, не буду слідчим. Але от реально в моїй роботі я прям дійсно наче детектив. Я така, так, ось тут є ця причина. Це може бути така, я в гіпотезу, створюю гіпотезу, перевіряю. Це дуже великий об'ємний процес, який відбувається за кулісами. Так от, ми це все з вами розібрали. Я вам, до речі, рекомендую дійсно прийти на консультацію і спробувати мій підхід трансформаційні саме консультації, тому що там от ми прям будемо дуже детально, прям так скрупульозно розбирати кожне, кожне, кожне підпитаннячко для того, щоб зрозуміти, а що ж вам заважає дійти туди, куди ви хочете дійти. Ну і наприкінці консультації, по-перше, ви отримаєте 100%, я гарантую, от те, що я дійсно можу гарантувати, що ви отримаєте велику купу різних усвідомлень. Велику купу різних усвідомлень, якихось інсайтів. Це те, що ви 100% отримуєте після першої зустрічі і після інших також. Ви отримуєте купу усвідомлень різних, да, таких, я би сказала, знаєте, ваше світосприйняття буде змінюватися. Після консультації зі мною ваше сприйняття буде змінюватися 100%. Це я точно гарантую. І після консультації у вас буде чіткий план, що вам потрібно зробити. От ви прийшли до мене з запитом, я хочу мільйонера. Окей. Ми з вами розібрали, які ж є перепони і так далі. Звісно, часто буває так, що на першій консультації ми з вами розуміємо, що є ще якісь речі, з якими потрібно буде працювати. І ви далі вже зможете, там, не знаю, продовжити роботу, якщо ви дійсно хочете над цим працювати, або ні, це залежить вже від вас. Але ви виходите з чітким планом, що вам потрібно зробити, що від вас вимагається. І далі ви вже починаєте це впроваджувати в своє життя. Тобто ви починаєте цей план реалізовувати. Окей, я хочу мільйонера, значить, я собі вирішила, що мені треба, там, не знаю, піти вчити англійську, бо я хочу мільйонера іноземця. Поїду от за кордон і буду шукати мільйонера іноземця. Окей, ви починаєте це робити, ви починаєте це втілювати. Ось це робота зі мною. А робота, от знаєте, от це от просто поговорити, це ви прийшли, да, я хочу мільйонера, ну класно. От ви починаєте щось, ну це якесь реально схоже на обсуждення, але в цьому немає ніякого конструктиву. В цьому немає чіткої якоїсь, знаєте, плану, немає якоїсь Результату, коротше, в цьому немає. От ви просто поговорили, це саме, що поговорити з мамою чи з подругою. Знаєте, часто, коли от я розмовляю зі своєю мамою, ми з нею трошки сваримося. <laughs> Ну, це така наша звична. Я б сказала, що це навіть не сварка, це ми така дискусія. І я розумію, що типу, це ми просто обмінялися якимось своїм досвідом, своїм баченням, своїми думками. Але якщо б до неї я прийшла, то я розумію, що це було б не те саме, якщо б я прийшла б сама до себе, наприклад. Якщо я буду порівнювати роботу от зі собою, просто розмову, чи там з подругою те саме. Ми обмінялися якимись думками, ми обмінялися своїм баченням, ми обмінялися своїм досвідом, на цьому все. І якщо, звісно, так більшість психологів працюють, ну, то я розумію, чого багато людей не задоволені результатами, тому що, а як може бути тут результат, коли людина до нього не йде? Ну, типу, come on, якщо немає чіткої мети, немає чіткого плану, і ви не виходите з консультації з розумінням того, куди вам рухатися. А зі мною ви 100% бачите, куди вам рухатись, що вам потрібно робити. Як мінімум, навіть якщо ви після консультації не почнете це втілювати, будете розуміти, окей, да, я дійсно хочу, наприклад, от ви зможете прийти з таким висновком, я дійсно хочу, да, чоловіка-мільйонера, але я якось так собі сумніваюся, я думаю, що я якась така недо дівчина, що якась недостатньо розумна і так далі, що от я боюся, що я його можу там знайти. Чи навпаки, ви можете думати, ні, я хочу, але я боюся, тому що все життя моє зміниться, мені почнуть заздрити, до мене можуть прийти гроші, і що це мені потрібно буде віддати, да, там, не знаю, контроль цьому чоловікові і якось розслабитися. Ну, я до цього якось не готова. Я все життя жила в стресі, в такому, я все завжди робила сама, і тут що потрібно буде отак розслабитися, ну, якось я теж до цього не готова. Тобто ви, як мінімум, вийдете з чітким розумінням себе, і далі ви вже зможете з цим, ну, щось зробити. Да? Тобто або ви залишаєте так, як є, або ні. Ви знаєте, це як зізнатися собі, що ви дійсно хочете. Буває так, знаєте, ви сидите і думаєте, от, там одружені пари. Насправді, ви є стосунки не досить добрі, да? І ви приходите до висновку, що да, насправді я хочу з ним розлучитися. І коли ви це собі промовляєте, так, я насправді хочу розлучитися, ви далі з цим можете щось робити. Тобто, поки ви на це, ну, ви на це не спостерігаєте, ви на це не бачите, ви це десь знаходиться, ну, типу, це знаходиться з вами, але ви цього не бачите, ви це не усвідомлюєте, ви не можете тоді нічого з цим зробити. А коли ви, да, ви розумієте причину, ви розумієте, що ви насправді хочете, далі ви вже можете від цього відштовхуватися, робити вам з цим щось чи не робити. І це те, що відбувається на консультаціях. Тобто ви виходите, я би сказала так, підсумовуючи, що ви отримаєте зі мною на консультаціях. Це не просто розмова. По-перше, ви отримуєте купу усвідомлень, ви отримуєте, знаєте, коли книжку читаєш, і одна фраза клас записала, і друга. Це те, що відбувається зі мною на консультації. Це по-перше. По-друге, ви чітко розумієте, що ви хочете. Що ви хочете, ваша сформована кінцева мета. Тому що коли у вас вона не сформована, це як іти в магазин, не маючи списку продуктів, які ви хочете купити. Типу, для чого прийшли, що хочемо, що шукаємо, стоїмо в этом супермаркеті, нічого не зрозуміло. Так, ви чітко розумієте, що ви дійсно хочете від життя, від, ну, типу, до чого ви хочете прийти.
Далі, ви чітко розумієте, які перепони є у вас. Тобто, в принципі, після першої розмови вже зрозуміло, після першої консультації вже зрозуміло, над чим потрібно працювати, які теми потрібно ще розглянути, що потрібно подосліджувати для того, щоб зрозуміти, чи не є там якоїсь причини, яка може вас якраз таки зупиняти для того, щоб ви дійшли до тієї мети, яку ви собі написали. Що ще? Ви чітко маєте план після консультації, що вам потрібно робити. І саме головне, ви, я ж кажу, ви виходите з легкістю, з розумінням того, що далі, хто ви, що ви. Все розкладається по поличках. От якщо взяти таку метафору, дійсно, все розкладається по поличках. Ви розумієте себе, у вас є чіткий план, і далі, якщо ви хочете, ви можете з цим працювати, або можете залишити те, як є. Ну, типу, це вже залежить від вас. Але мої консультації і розмова – це дві кардинально різні речі. І якщо ви зараз думаєте, ого, а мене ніколи психолог там не запитував взагалі, як я хочу, я не виходила з ніяким планом, я нічого не записувала, то тоді це був поганий психолог. Тому що я завжди кажу про те, що треба записувати. Ми інколи навіть на консультаціях, якщо це доречно, я роблю якісь ці техніки, методики, ми пишемо листи і так далі. Тому писати, писати, писати – це дуже важливо. І в процесі консультування це одна із таких важливих частин. Що в мене на голові, ребята? Що на голові? Ну, зараз я хочу це виправити. Щось виправила, але у вітра були свої плани на мою зачіску. Але окей, хай буде так. Хай буде так. Ось, любі, оце така велика різниця між просто поговорити. Я от розказала свій процес, як я веду консультації. Це не просто поговорити. Я задаю купу різних запитань, і ми досліджуємо, досліджуємо, досліджуємо. Звісно, кожна консультація, вона не схожа одна на одну, тому що це такий, знаєте, процес, я би сказала, як це правильно назвати це слово? Не ентузіазм, а зараз, ну, не експромт, почекайте, імпровізація, тобто досить часто, да, я ж не знаю, куди нас заведе <laughs> розмова, куди нас заведе консультація, які ми теми будемо розбирати. Тобто це завжди, тобто я задаю багато-багато питань, задаю багато-багато питань, і ось так відбуваються консультації зі мною. Тому, ще раз повторюсь, це не просто розмова, це детальний розбір вашого питання, який, да, тобто розбір цього питання допомагає вам зрозуміти себе і свою ситуацію набагато краще. Ось так. Ну, особливо, якщо ви ще й дозволяєте собі розібратися в цьому, це взагалі чудово, тому що нерідко люди отримують велику вигоду від того, що вони знаходяться в своєму болотці. Я не говорю, що це погано чи добре, тому що я теж інколи неусвідомлено можу залишатися в якихось ситуаціях, і потім я коли сідаю, розбираюся, я думаю, так, дійсно, я бачу якусь певну вигоду в тому, що я знаходжуся в місці, яке мені, наприклад, би не сильно приємне. Але я це усвідомлюю, я тоді вже можу прийняти рішення, залишатися мені там чи ні, тому що для мене стає більше зрозуміло. Знаєте, це як ви зайшли в кімнату, там темно, а тут раз ви вимкнули світло, і ви зрозуміли, що в тій кімнаті знаходиться.
Тому це окей. Тобто я зараз, я маю на увазі, що я нікого не засуджую, я теж така сама людина, як і ви, я проживаю той самий досвід, як і ви. І, в принципі, багато чого, про що я говорю, це все мені близько, як людині, яка через це все пройшла. І тому я ніколи нікого не засуджую, тому що це так, як працює наш мозок, працює наше тіло, працюємо ми. І якби тут немає чого, знаєте, не знаю, якось засуджувати когось. Типу, я завжди говорю про те, що якщо ви не хочете йти вперед, це нормально. Типу, якщо ви не хочете йти вперед, це окей. Типу, не змушуйте себе щось змінювати. Але якщо ви дійсно хочете щось змінювати і ви перекладаєте відповідальність на мене чи на, не знаю, на когось іншого, і ви нічого не робите, то оце я не розумію, відверто вам скажу, тому що, ну, come on, для чого ви перекладаєте відповідальність, якщо від вас теж залежить ваше життя, типу, від ваших дій? То тут, звісно, в мене таке, ну, знаєте, риторичне питання, <laughs> типу, що відбувається? Чого так, да? Ось так, любі. Все, будемо на цьому завершувати. В принципі, все, що я хотіла сказати, я сказала. Все розповіла. Якщо вам дійсно цікаве консультування і ви хочете реально змін, ви хочете не просто поговорити, а ви хочете реальних змін, якогось певного суву, хоча б спробувати взагалі подивитися, а як це може бути по-іншому, я вас запрошую на свою консультацію, тому що я знаю, що я даю користь, я знаю, що я дійсно допомагаю, я знаю, що після першої консультації ви отримаєте купу інсайтів, ви отримуєте зовсім інший стан буде у вас, ніж до того, як ви були до консультації. Це я гарантую 100%. І стосовно результату теж додам пару слів, чи гарантую я результат. Ви розумієте, якщо ви хочете скинути вагу 10 кг, мінус 10 кг, ну ви ж не очікуєте, що за одне тренування ви їх скинете, правда? Не очікуйте. Так і не очікуйте від мене, що за одну консультацію ви зміните своє життя, кардинально його перебудуєте. Це теж, ну, якби не так не працює. Але я ж кажу, я гарантую те, що за одну консультацію ви дійсно отримаєте певні інсайти, ви отримуєте бачення своєї ситуації, і ви, знаєте, я ж кажу, от ви вімкнете світло. Тобто до консультації ви сиділи в темряві, після консультації ви вімкнули світло, і ви побачили цю ситуацію під іншим кутом. Знаєте, от я інколи бачу дітей, дівчаток, які ходять з розпущеним волоссям, і воно у них не зібране. Я завжди на це дивлюся і думаю, чого воно їм не заважає? От воно висить прямо на очах, і воно їм не заважає. І от я зараз на себе дивлюся, вітер оце дує, я одною рукою тримаю просто телефон, іншою мікрофон, і в мене немає можливості його поправити. І я от згадую тих дівчат, і мене аж саму це дратує, знаєте, що вони не прибрані, ну, волосся не прибране. Але окей. Сьогодні не про волосся. Тому ось так, любі, на цій ноті будемо завершувати. Я вас чекаю на консультаціях. Вся інформація є в описі, як я вже сказала, під відео. Все, любі, до зустрічі в наступних відео. Всіх цілую і обіймаю. Муа!